Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось такий пиріг. У мене сьогодні буде пиріг на кефірі. Готується він просто елементарно, навіть дитини все вийде із першого разу. І е, сьогодні він у мене з додатками, але ви можете з ними експериментувати, я все скажу, що можна замінити. Пиріг сьогодні без будь-якого масла, без, без вершкового, без олії, все просто і смачно. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру або домашнє кисле молоко можна використовувати. Жирність на ваш смак. Головне, не беріть обезжирений. Воно має, головне, кефір має бути теплий, не, не холодний, можна кімнатної температури, але не холодний. Добавляємо одну чайну ложечку соди без гірки і перемішуємо. Зверніть увагу, ось така реакція у вас має бути. І поки ми будемо готувати все решта, нехай ця ємність постоїть. Якщо не бажаєте використовувати соду, так також можна, можна використовувати розпушувач. В іншу ємність розбиваємо два середніх яйця кімнатної температури, додаємо цукор сто шістдесят грам, це помірно солодкий варіант. Додаю також одну чайну ложечку ванільного цукру і дрібочку солі для балансу смаку. І тепер на середній швидкості міксера взбиваємо це хвилиночок чотири-п'ять. Маса має збільшитись в об'ємі, посвітлішати, а цукор трішки розчинитися. Ось такого стану вистачить. Додаємо сюди весь кефір. Все це знову перемішайте, можна вінчиком, можна міксером, це вже як вам уже зручно, тільки на повільній швидкості, якщо міксера. І додаємо поступово борошно. У мене сьогодні пішло двісті п'ятдесят грамів борошна. Додаємо в два підходи через сито, додали і перемішуємо. Бажано перемішувати делікатно вінчиком, щоб все ж таки ми вмішали все тісто, все, всі сухі інгредієнти у тісто. Тепер наступну частину додали і перемішуємо. В якості додатків сьогодні буду використовувати сухофрукти, родзинки і журавлину, всього шістдесят грамів. Я їх просто промила під гарячою водою, додаю одну чайну ложечку борошна, отак трішки все це перемішала і додаю в тісто. Замість цього можна використовувати шматочки шоколаду, можна як використовувати горішки, шматочки обсмажені, буде також смачно. Тут експериментуйте. Викладаємо це все у форму. У мене сьогодні діаметр форми двадцять два сантиметри, не застелила пергаментом, бока нічим не застеляла і не змащувала. Викладаємо сюди все тісто, його розподіляємо. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під, під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Я все це детально розписую. Користуйтесь. Все, духовка має бути вже до цього часу розігріта, сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Відправляємо в завчасно розігріту духовку, випікаємо приблизно тридцять п'ять сорок хвилин. Готовий пиріг виймаємо, даємо йому охолонути в формі хвилин десять. Потім проходимося або гострим ножем, або шпательком по краю і виймаємо його повністю із форми. По бажанню можна притрусити цукровою пудрою для краси і для, і для смаку.
Все, відрізаємо шматочок. Дивіться, який він пухкий, дуже смачний. Обов'язково скуштуйте оці пироги на кефірі, вони просто відмінні, готуються елементарно, а як це смачно. Готуйте. Дякую, що поставили мені лайк. Пишіть, будь ласка, коментар, це надзвичайно важливо. І якщо ви ще не підписались, підпишіться на канал. Чекаю вас у нових відео. Пока-пока!